Мамо, я прийду і знов буду, як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду. Дзвінок, як тепла злива, та чую голос я.
І казочка перша у світі, і сонечка подорож в літо, і перші легенькі сніжинки, і сяюче диво, ялинка. Якщо говорити між нами, в світі усе починається з мами.
Хто завжди нам допоможе, хто все вміє і все зможе, хто все зробить, як годиться, хто ця добра чарівниця, в цілім світі найдобріша, найдорожча, наймиліша, лагідна і ніжна сама, ну, звичайно, мама.
Найдорожче слово у світі, де б ти не був і що б ти не робив, то вона завжди твій шлях освітить, ніжнішим серцем відданим тобі. І сняться часто зорі золоті, і мати на порозі біля хати, де б ти не був і що б ти не робив. Завжди вона твій шлях освітить, ніжнішим серцем відданим тобі. За все, що маю, мамо, дякую тобі, за все, що маю і що буду мати.
Наші дорогі, наші щирі матусі, у цей день ми вклоняємося дуже низько за сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєте нас, за те, що в щасливу і скрутну хвилину ми можемо всі прихилитися до вас.
Сьогодні День матері і миру, і разом з піснями весни ми вітаємо всіх мам щиро та вклоняємося до землі.
Хай вас оминають печалі та грози, нехай лиш від сміху з'являються сльози, міцного здоров'я, краси і води, бадьорість і настрій хай будуть завжди.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботу й добро.
Здоров'я міцного вам зичимо, любові і радості, злагоди і миру.
Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.
Мамуся, я тебе сильно люблю. Матусечко, я тебе дуже сильно люблю, ти моя найкраща.
Мамо, я тебе так люблю, ти в мене найкраща.
Мамо, добре, що ти в мене є, рідне сонечко моє. Я люблю тебе найбільше, і коли дорослим стану, теж любить не перестану.
Мам, я такий радий, що ти в мене є, я тебе так люблю.
Я досі пам'ятаю себе маленьким хлопчиком, який сидить у мами на руках, ніжно обвивши шию своїми теплими рученятами.
Мама, я тебе дуже люблю, ти моя найкраща.
Я люблю свою маму, тому що вона мені дала життя і завжди зі мною поруч.
Все, що відбувалося і відбувається навколо мене, пов'язано з присутністю матері.
Добра, ласкава, смілива, й чесна, і сильна. Їх можна перелічувати до безкінечності, і це вони всі про маму.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую і слова любові, вдячності й тепла. Мамо, мамочко моя.
В День матусі усі діти на світі мамам своїм дарують квіти.
Я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.